У Дніпровському будинку мистецтв відкрилась виставка, присвячена митцям розстріляного відродження. Десять молодих художників з Дніпра через сюрреалізм, символізм, колаж і поезію створюють візуальну літературу, аби теперішнє покоління пам'ятало представників тієї епохи. Поліна вже два роки навчається образотворчому мистецтву. На виставці «Розстріляні, але живі» дві її роботи. На їх створення у дівчини пішов місяць.
Вона в мене е, асоціюється з тим, що як у митців руки саме відняли, щоб творити. Як бачите, вони не просто руки, там є а, сліди від мотузок. І якщо ви підійдете і придивитесь до саме цих е, рук, до саме фону, то ви побачите і ім'я, котрі вибиті пам'яттю, вибиті сті, е, тінню на ц- даному фоні. А друга ж картина, вона називається «У дощовий день». А на ній зображений сом, котрий символізує комуністичну владу. А, і саме воно символізує ще як рибу, котра їсть усе підряд. І саме на цій картині воно з'їдає і витвори, вірші, картини і так далі, саме митців, котрих розстріляли у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році.
В експозиції представлено двадцять одна картина. Переважна частина авторів – студенти, деякі з них роблять свої перші мистецькі кроки. Серед них і Роман, який став не тільки художником, а й співорганізатором.
Я на той момент купив книжку, яка і називається якраз таки «Розстріляне відродження». Це в Канаді перебував наш співвітчизник ще в ті далекі часи, і він зробив антологію. І я подумав, чому не зробити виставку, присвячену саме цим людям. А виявилося, що студенти знають про цих людей набагато більше, ніж я думав. Я думав, що для них це тера нова якась. Фотопортрет груповий, але без облич. Ну, типу, стерті з пам'яті на якийсь період. Тепер ми їх відроджуємо. Це як, знаєте, у вісні згадуєш щось, що щось бачиш, але воно все в тумані.
Понад півсотні відвідувачів прийшли на експозицію і не тільки подивилися самі картини, а ще й послухали вірші поетів епохи Червоного Ренесансу.
Я, як і всі, і штани з полотна, і серце моє наган, бачив життя до останнього дна сотнями ран. От, і не треба ніяких слів, за мовчанням вщерть зголоднів. Зійде колись велетенський посів тишею вірних днів. Ось, і не треба газетних фраз, біль є постійно біль, мовчки зросте десь новий Тарас серед кривавих піль.
Яскраві здобутки того покоління, яке постраждало за своє мистецтво, нині в умовах повномасштабної війни промовляють творчістю молодих митців.
Ми переживаємо надзвичайно важкі часи, триває війна, і ми відстоюємо насамперед власну ідентичність. Тобто ми мусимо Знов і знов звертатися до своїх цінностей духовних, просвітницьких, мистецьких і наукових.
Виставка триватиме ще впродовж трьох тижнів. Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, ДніпроTV.